Вітаю! Дитяча вакцинація у Чернівцях. Саме на цю тему сьогодні будемо говорити з імунологинею управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Аліною Дашкевич. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Ходімо. Пані Аліно, доброго дня!
Доброго дня!
Рада вас вітати.
Вітаю!
Дитяча вакцинація у Чернівцях як відбувається у міській поліклініці?
Дуже весело і класно, тому що ми щеплюємо діток з задоволенням і дуже раді вітати, коли дітки приходять до нас з батьками щеплюватися. Вакцинація проводиться згідно українського календаря щеплень. Дітки обов'язково перед вакцинацією оглядаються педіатром, лікарем-педіатром, і вони дають згоду там, заповняють разом інформовану згоду, і тоді дітки прямують в кабінет щеплень, де безпосередньо проводять їм щеплення.
Покажете нам цей кабінет?
Звичайно, підемте.
А як відбувається контакт лікаря, який має зробити щеплення, і дитини, який має зробити щеплення? Особливо, якщо це маленька дитина, якщо вона переживає, боїться.
Ну, звичайно, ми спілкуємося з батьками в першу чергу. В кабінеті лікаря-педіатра дитина оглядається на пеленальному столику, розпитується все, звичайно, більшості у батьків. Але потім лікар оглядає, слухає, змірює температуру, розпитує маму, який стан дитини. Ну, по дитині видно, коли вона хвора. І тоді дає дозвіл, вони заповнюють інформовану згоду, і дитина вже з, з мамою переміщається в кабінет щеплень, де саме безпосередньо і роблять за дозволом лікаря це щеплення.
А як заохочуєте дітей, щоб вони менше боялися?
Ну, є в нас такі дні певні, коли ми і якісь наклеєчки їм купляємо і клеїмо старшим діткам. Маленьких не треба заохочувати, тому що вони нічого не розуміють. Вони просто їм прийшли і зробили. Це треба більше батьків заохочувати, тобто пояснювати їм, для чого їм роблять то щеплення. Колись у нас такі дні імунізації були, я пам'ятаю, коли ми проводили такі навіть казки, розказували дітям про вакцинацію, тобто там казкові персонажі, і це дітям дуже цікаво, і, і особливо, коли вони підходять до кабінету щеплень і бачать казкового героя, смішарика, вони заходять з задоволенням в цей кабінет. Вже потім далі там що в кабінеті відбувається, вже таке. Ти будеш прикладом для інших дітей, зрозуміла? Представляєш? Тут таким малючкам роблять. А ти у нас така доросла дівчинка.
А вони всі будуть дивитися на тебе і всі не будуть боятися.
Да, ти будеш, представляєш, ти будеш прикладом і скажеш всім, що я така смілива дівчинка і все зробила.
Дай п'ять. Дай п'ять. Молодець. Ти знаєш, для чого ми це робили? Знаєш? Ти знаєш, для чого ми це робили?
Что я не заболела чем-то, и, а может, я даже заболею и легко перенесу. Або вообще заболею.
Боже, яка, Боже, яка ти розумна. Це хто тобі, мама розказувала так?
А яке саме щеплення зараз робили?
Ми робили дівчинці від кору паротиту краснухи, так як їй шість років, їй вже по календарю щеплень. Ця вакцинація повинна провестися, і від гепатиту Б. Чому? Тому що дотепер мама не щеплювала дитину, ну, з якихось своїх переконань, і ми з нею переговорили, вона вирішила щеплюватися. Я дуже так, таких батьків хвалю за те, що вони вирішують щеплюватися. Чому важливо щеплюватися від гепатиту Б? Тому що це відвідування стоматолога, це в майбутньому дівчинка буде манікюри, педикюри робити. А зараз є теорія про те, що гепатит Б передається і побутовим шляхом. Тому це дуже, дуже важливо. Тому їй прийшлося витримати два щеплення – кір, паротит, краснуха і гепатит. Ну, дівчинка досить смілива, нехай вона кричала, але це, можливо, так її відволікало від того, що їй робили ін'єкцію, але класно.
А як саме ви працюєте з батьками, як переконуєте їх, якщо вони побоюються, скажімо так, або чомусь відмовляються від
Ну, в першу чергу, треба знайти, ну, рівень довіри до себе, тобто, щоб вони довірили лікарю е, і дали відповідь батькам на всі питання, які вони задають. Деколи цих питань дуже багато. Вони задають від того, від якості вакцини, коли це краще робити, як це краще зробити, що можна до того, що можна, можна після того. І якщо лікар дає е, всі відповіді на їхні запитання і ще й каже, що не переживайте, я буду вас супроводжувати протягом там декількох днів після вакцинації, батьки згоджуються. І у нас таких категоричних відмовників, хочу сказати, дуже мало. Ну, це релігійні якісь переконання, там якісь релігійні конфесії певні, там не дають дозвіл на вакцинацію. І, в принципі, так передбачено колективний імунітет, що якщо там десь п'ять-шість відсотків є таких відмовників, це не страшно. Ми переживаємо тільки за те, що коли більше тих п'яти відсотків, коли там уже десять-двадцять відсотків не щеплено, саме в дитячій поліклініці ми за цим дуже слідкуємо. Тобто ми, ну, говорять цифри, але без цифр ми не можемо. Тобто ми відслідковуємо, моніторимо весь час, скільки в нас дітей щеплено, скільки було заплановано, скільки щепили. І якщо тільки той рівень падає, що ми з якихось причин не щепили, ми одразу б'ємо тривогу, знаходимо причину і закликаємо тих дітей щепитися.
А від початку року яка ситуація?
Дуже гарно. Взагалі, тобто, не, я кажу, не зважаючи на те, що в країні війна, ми дуже гарно щепимо. Тобто, якщо за квартал повинно десь двадцять п'ять відсотків, то ми десь в районі двадцять три двадцять чотири по всіх видах щеплення ми виконуємо.
Десь, може, я кажу, прогалини бути в тому, що трошки пізніше вакцина доставляється, але ми цих дітей всіх викликаємо, тобто педіатри з цим працюють, вони мають кожен задеклароване населення, вони знають, вони мають плани на щеплення, не так просто все, вони планують це все і викликають тих всіх дітей на певний період, коли вони заплановані, викликають цих дітей. В разі, якщо ці діти з якихось причин не прийшли, там чи хворі вони в цей момент, чи вони на виїзді десь уїхали, виїхали, то їх закликають пізніше, тобто це вже за індивідуальним календарем ще йде. Але це все відслідковується, кожен лікар має собі такий монітор, тобто він слідкує. Крім того, у нас зараз ці щеплення вносяться в електронну систему, тобто це все ми можемо бачити і в електронній базі, тобто ну, будь-куди би не поїхала дитина, в електронну базу можна знайти, зайти і подивитися її, її щеплення. Тобто дуже в нас багато ще внутрішньопереміщених осіб, так, теж вони в нас щеплюються. І ми таким чином в деяких, на жаль, не у всіх є, звичайно, не з усіх областей є, що вносено в попередні щеплення. Ну, в силу того, що, напевно, там тим областям більше дісталося, і це, але ми, якщо паперові носії, тобто ми вишуковуємо те, що є, і доробляємо те, що потрібно.
А розкажіть трошки більш детально про сам кабінет щеплень, чим він обладнаний.
Кабінет щеплень складається з двох кімнат. В цій кімнаті, в якій ми знаходимося, у нас є пеленальний столик, тому що ми робимо малючкам лежачи, дівчатка вкладають на пеленальний столик і робиться вакцинація там. Є кушетка, тому що вакцинацію не можна робити стоячи в стоячому положенні. Тобто є дітки старші, то їх треба посадити з батьками на кушетку і робити в сидячому положенні. Можна навіть декому, хто боїться, положити на кушетку, хто старший, ми ложимо. Також у нас тут є холодильник для збереження вакцин, тому що вакцини всі обов'язково мають зберігатися при температурі плюс два, плюс вісім. До речі, хочу відмітити, що, що дитячу поліклініку ми як критична структура нас не відключають від світла. Але наразі, якщо так станеться, що і нас будуть відключати, у нас є генератор. Ми за цим забезпечені, тому вакцини будуть дотримуватися цю температуру. Також є маніпуляційний столик. На маніпуляційному столику це для медичних сестер, які готують тут до щеплення, тому що треба вакцину набрати, треба, є дезінфікуючі ватки з спиртом, є пластирі після вакцинації, вони клеять, і є коробки утилізації, в які вони складають все, все після того, після і шприци, і ватки ці, все, все йде в коробку утилізації. Звичайно, ну, таблиці, календарі щеплень, де батьки можуть теж ознайомитися з календарями, подивитися, як вводиться вакцина, тому що певні види вакцин вводяться по-різному. Дівчатка це знають чітко на, на, на зубок, але для батьків, хто цікавиться, як і їхнім дитинам, можуть подивитися, ознайомитися.
А що у другій частині?
А в другій частині ми проводимо вакцинацію від туберкульозу діткам маленьким. Там є в основному це дітки маленькі до року. Ми проводимо, якщо їм не зробили в пологовому будинку, тому що е, передбачений календар щеплень так, що він робиться на третій день Б Ц Ж, В пологовому будинку. Але ж якщо з якихось причин там не зробили, різні причини, там дитина маловагова чи що, вони продовжують вакцинацію у нас. Тому у нас там в тій кімнаті передбачено проведення Б Ц Ж, це вакцинація від туберкульозу, і реакція МАНТУ. Це діагностична проба, яка проводиться групам ризику, це певні групи ризику з хронічними захворюваннями, ті, котрі мають контакт з туберкульозом в родині. Тому проводиться це в іншій кімнаті. Так, згідно наказу до ведення кабінету щеплень, так і є, і ми дотрималися цього.
Розкажіть, як саме зберігаються вакцини, в яких умовах?
Це в нас прекваліфіковані холодильники, ми отримали їх від ЮНІСЕФ. Прекваліфіковані вони передбачені для збереження саме вакцин. Тобто це не побутові холодильники, а передбачені, вони, бачите, вони розраховані на секції, ми різні вакцини тримаємо, ми зберігаємо. І в кін... тут ще чим вони хороші, тому що тут датчик є температур, і ми бачимо температуру завжди, яка в холодильнику. Тобто вакцина має зберігатися при температурі плюс два, плюс вісім. Це її холодовий режим, це важливо для того, щоб вона свої якості не втратила. І тут чим зручні ці холодильники, що ми не відкриваємо, тому що колись були побутові холодильники, у нас є градусники. Наверху і внизу лежать. Ми слідкуємо за температурами дівчат. Наразі в нас і такі є, і ми такими користуємося, тому що ну, не можуть на всіх забезпечити, але у нас, ми дуже тішимося цим, що в нас є два таких перекваліфікованих, таких лежачих великих холодильника, і ми. Це тут так само зберігається вакцина, різні просто види вакцин зберігаються, і дівчата, коли потрібно, вони беруть запас собі для себе туди, для, в робочий холодильник, а це як для збереження. І тут так само датчик температур. Тобто ми слідкують, вони обов'язково слідкують декілька разів на день, плюс два, плюс вісім.
А скільки вакцин може всього зберігатися у цих холодильниках?
Полі... Дуже багато. Ну, взагалі-то ми отримуємо вакцину планово зі складу. Зараз цим займається лабораторний центр, Центр контролю якості інфекційних хвороб. Ми замовляємо вакцину і ми не замовляємо річну потребу. Ми, як правило, замовляємо на три місяці потребу вакцин. Тому в цих холодильниках абсолютно все поміщається. Ще така є умова для холодильників, що має бути не більше п'ятдесят відсотків загрузки. Тобто це холодильники не мають бути забиті. І в нас ми це теж дотримуємося, тому декілька холодильників є. І там ще холодильник, і тут, і тут, і ми це, цього дотримуємося.
А чи є потреба в додатковому обладнанні? Чи цього вистачає?
Ні, поки що нам вистачає, да. Нам не, не треба. І, в принципі, нас питають завжди. Ми кожного року подаємо заявку, якщо потрібно додатково, мало ли десь вийшло зі з ладу якесь, ну, обладнання. Ми тоді подаємо заявку і нам постачають. Але наразі, на сьогоднішній день, ми маємо повністю е, забезпечені холодовим обладнанням. І дуже класно, незважаючи на те, що війна, ми маємо зараз вакцини практично в повному обсязі. Буває таке, що чогось одного немає, що потрібно. Але інші є, ми робимо ті щеплення. Як ті з'являються, ну це, це не від нас залежить, це логістика постачання.
Коли поставили на склад, тоді вони, вона, вони нам поставляють. Але взагалі-то зараз, ну, в такий період, що досить всі вакцини є.
А які вакцини є обов'язковими?
В нашому календарі щеплень передбачено десять обов'язкових вакцин. Це від туберкульозу, це від дифтерії, правцю кашлюку, поліомієліту, гемофільної інфекції, гепатиту Б, кір, паротит, краснуха. Це десять, які входять в календар щеплень і вони є обов'язковими.
Місто забезпечено наразі цими вакцинами?
Так, так, зараз забезпечені практично всіми, котрі я перечислила. Єдине, що оральної поліомієлітної вакцини нема, але знову ж це тимчасові якісь в поставці, ми її очікуємо, ми замовили вже її. Всі інші вакцини, які я перечислила, вони є в наявності.
Угу. А які щеплення є рекомендованими?
Рекомендованими зараз дуже багато рекомендованих, тому що взагалі в світі вже щеплюють від двадцяти семи хвороб. В нас в Україні ми щеплюємо тільки від десяти, наш календар щеплень, але рекомендованими є ротавірусна інфекція, і вона дуже популярна. Це робиться малюкам до шестимісячного віку. Вона капається в ротик, і батьки дуже цьому раді, що капається, не колиться. Потім ще є така від пневмококової інфекції, яка захищає нас від, від пневмокока. Пневмокок – це той, котрий викликає лор-патологію всю. Це теж дуже поширена в нашій області, це теж дуже популярна, але вона є рекомендована, вона не входить до календаря щеплень. Також до рекомендованих ще входить менінгококова, від вітряної віспи теж входить. Старшим діткам ми робимо від папіломавіруса теж. Просто єдиний мінус в тому, що ці всі батьки мають купити за власні кошти, тобто в аптечній мережі, але ми в кабінеті щеплень проводимо ці вакцинації, тобто вони мають, якщо вакцина доставлена з дотриманням холодового ланцюга, тобто навіть з аптеки вони доставляють в боксі з дотриманням цієї температури плюс два, плюс вісім, і ми тут уже в кабінеті щеплень проводимо.
А обов'язкові щеплення, вони безоплатні, так?
Так, без обов'язкові. Ті, що в календарі щеплень, вони безоплатні і проводяться в нас в дитячій поліклініці.
А ті, що рекомендовані, вони всі йдуть за кошти батьків, так?
Так, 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 так.
А ціни від і до можуть коливатися якої суми?
Від чотирьохсот і поверх тисячі. Ну, до речі, різні цінові політики в різних аптеках, тому що я сама слідкую за сайтом таблетки крапка ю а, і якщо подивитися ціни, тобто може, може бути в різних аптеках до сімсот гривень різниця в вартості вакцини. Тому ми рекомендуємо батькам подивитися, тобто це вже не наша відповідальність, за яку ціну вони купили. На, наша відповідальність тільки те, щоб вони правильно її принесли з дотриманням холодового ланцюга.
А от розкажіть про це більш детально, як це має відбуватися, от якщо батьки...
Тобто, е, якщо батьки купляють в аптеці, аптека має бути забезпечена холодовими сумками, такими сумки, переносні сумки, які протягом двох годин дотримують, витримують цю температуру плюс два, плюс вісім. Тобто це достатньо часу, щоб з аптеки переїхати сюди до, до, до нас. Якщо наразі в аптеці нема, то ми ну, надаємо таку сумку, переносну сумку-холодильник тут в дитячій поліклініці, але це обов'язкова умова, тому що е, вони не мають права, особливо в літній період, аптека відпустити без цього. І в аптеці ще видають, крім того, що вони в цей бокс видають, вони видають з сертифікатом якості на цю вакцину, тому що це теж обов'язкова умова, тому що всі вакцини, які ми отримуємо за державний кошт, вони всі поступають до нас з сертифікатом якості, тобто з перевіркою сто відсотків, що вона перевірена, вона дотримана, вона пройшла всі етапи перевірки і е, мають сертифікат якості. Тобто, якщо батьки потребують, щоб ми їм показали цей сертифікат якості, ми їм маємо показати. А з аптеки вони приносять цю. І вони прийшли до нас з вакциною, вірніше, не до нас вже в кабінет щеплень, а обов'язково вони мають прийти в кабінет лікаря. Тобто перед тим, як ми робимо щеплення, дитина має бути оглянута лікарем. Скарги розпитати, послухати, поміряти температуру і тому подібне. Лікар дає дозвіл, батьки заповнюють інформовану згоду на те, що вони згідні робити. І тоді вже в кабінеті щеплень їм проводяться щеплення і, звичайно, записується в карточки все, якою серією, коли це зробили, навіть в яку руку ми це теж записуємо, тому що це важливо. Якщо робимо декілька щеплень, то ми пишемо, допустимо, там в праву руку ми зробили від дифтерії, а в ліву там від кору, паротиту, краснухи, щоб якщо буде наразі якась місцева реакція, щоб ми розуміли, на яку вакцину.
Чи є серед обов'язкових і серед рекомендованих щеплень такі, від яких батьки частіше відмовляються через якісь упередження, можливо, чи острахи? І чому, і що буде, якщо не робити це щеплення?
Ну, серед рекомендованих практично таких немає, а от серед тих, які входять до календаря щеплень, це найбільше відмов це на вакцину А К Д П. Ну, не відмов, а острахів більше, так скажемо, тому що їм треба пояснювати. Чому? Тому що е, ця вакцина дає найчастіше, частіше, вірніше, не найчастіше, а частіше, ніж за інші вакцини, місцеві реакції. Це може бути почервоніння в місці ін'єкції, це може припухлість, болючість, болить. Дітки, коли меншим діткам до двох років ми робимо в ножку, дітки часом буває, що не стають на ножку із-за того, що болить. І якщо батькам ми правильно пояснили, що таке може бути, і таке проходить за декілька днів, батьки спокійні, ідуть і спокійно вакцинуються. В, в інші вакцини вони менш такі реактогенні, так скажемо, ну, але цього боятися не треба. Знову ж таки, ми завжди стараємося пояснити батькам. І в першу чергу, якщо батьки це зрозуміли і довіряють лікарю, все гаразд, все проходить. Не у всіх ця місцева реакція, тобто ми всі індивідуальні, і хочу зауважити на те, що на будь-яку ін'єкцію може бути місцева реакція, тобто не, не обов'язково це буде вакцина. На будь-яку ін'єкцію може бути місцева реакція, тому цього боятися не потрібно, а просто проводити.
Угу. Ну, більше про дитячу вакцинацію пропоную поговорити вже у студії Сі чотири. Ходімо.
Ходімо.
Пані Аліно, яка загалом ситуація з вакцинацією дітей у Чернівцях?
Загалом в Чернівцях непогана ситуація по вакцинації. Це пов'язано з тим, що все ж таки батьки стали більш розуміти цю тему, тому що ми її постійно популяризуємо, цю тему вакцинації, і батьки стали менш боятися приходити, і, і крім того, незважаючи, що в країні війна, ми маємо доступ до вакцин. Якщо сказати в цифровій, тобто медицина, вона, ну, за, за, взагалі загалом цифрами все, все рівно, ми, ну, ми мусимо цифрами оперувати. Тому що ми тоді будемо знати, наскільки ми просідаємо чи наскільки ми впереді, попереду.
Угу.
І от є такі контрольні показники виконання профщеплень. До прикладу, ми беремо, якщо рік ми беремо за сто відсотків, тобто за п'ять місяців десь контрольний показник мав би бути сорок один відсоток приблизно.
Угу.
І по кожному виду щеплення ми робимо такий аналіз щомісячний, який. Так от ситуація по Чернівцям досить непогана. Якщо ми говоримо про комплекс А К Д П, це дифтерія, правець, кашлюк, то там десь в районі тридцяти дев'яти відсотків. Трошки краще з ревакцинацією – це дітки, які роблять в півтора року, там сорок один відсоток. Ну, вважаю, що це за рахунок внутрішньопереміщених осіб, тому що вони не були заплановані у нас в план, і за рахунок них трошечки більший відсоток от, е, получився.
Угу.
І ще такий важливий показник, ми дивимося на кір, паротит, краснуха. Це основні такі види щеплень, на які ми звертаємо увагу. Це кір, паротит, краснуха і дифтерія, правець, кашлюк. Так от, по кору, паротиту, краснухи в рік це діти щеплені десь на близько сорок відсотків, тридцять дев'ять і шість, а в шість років тридцять п'ять відсотків. Теж це, ну, вже перед школою, дітей, може, можливо, трошечки десь вивозять до бабусь, дідусів відпочити, але цей показник одразу налагоджується, коли вони всі збираються перед школою, і ми тоді наздоганяємо цей показник.
У квітні була інформація про збільшення захворюваності на кашлюк по області. Яка зараз ситуація у Чернівцях?
Скажімо так, стабільна. Вона не йде на зменшення, але стабільно. Спалах продовжується, і ми з ним боремося.
Угу.
І основний метод, звичайно, це профілактика, це вакцинація. І ми бачимо прогалини наші от саме коли виникають такі спалахи інфекційних захворювань. Тому що кашлюк – це хвороба, яка може бути попереджена вакцинацією. Тобто вона керована, ми можемо нею керувати.
Угу.
І якщо ми бачимо спалахи, ми розуміємо, що десь у нас щось не так. Загалом, за рахунок, напевно, це більше все ж таки обласних, віддалених районів, скоріше не по місту Чернівці, але й достатньо по місту Чернівці. Я не маю чіткої статистики, але знаю, що ще на спад не пішов. Тому нам ще є про що думати і над чим задуматися. І причому хворіють не тільки малюки, а й старші люди, і дорослі хворіють на кашлюк.
Чи почали активніше щеплюватися на кашлюк?
Да, почали активніше і почали цікавитися, в якому віці потрібно робити цей кашлюк.
У нас за нашим календарем ми робимо останнє щеплення в півтора року. Тобто до, до півторарічного віку дитині ми маємо чотирьохразово щепити від кашлюка. Світові календарі містять ще й з п'яти до шести років вакцинацію від кашлюка. У нас календар наш не містить, але за умови, що батьки бажають і зараз є спалах, ми можемо вакцинувати. Єдине, що ми можемо це робити за рахунок вакцин, які вони можуть придбати за власний кошт, тобто ті, які містять кашлюковий компонент. Але ну, завжди чомусь так відбувається, бо декілька років тому була спалах кору, і тоді, тоді люди масовіше починають вакцинуватися, тобто більше цікавитися, от згадувати про те, що є якийсь календар щеплень, є якісь обов'язкові щеплення.
Угу.
І так само відбулося зараз з кашлюком. Але може це і на краще, правда, таким шляхом не хотілося би.
А які найбільш поширені остроги батьків щодо вакцинації? От з вашого особистого досвіду, з чим ви стикаєтеся?
Ну, найбільш, звичайно, це вони не розуміють складу вакцини, як та вакцина буде діяти. Бояться. Крім того, є ще така категорія батьків, яких у сусідів, до прикладу, там співпало в час якесь захворювання після вакцинації, тобто не внаслідок, а після вакцинації в цьому часі. І вони кажуть, от у сусідів там з дитиною було погано, ми не будемо вакцинуватися. Релігійні переконання теж дуже багато, тобто люди приходять і кажуть, нам за... не, не рекомендують робити вакцину. Найважче з такими людьми. Але більшість батьків-відмовники, ми їх ділимо на такі категорії, такі, які категоричні відмовники, тобто з такими, якими важко працювати, тобто це от релігійні і ті, які думають, що ми там заживлюємо якийсь чіп, от навіть таке буває, що з вакциною.
Угу.
І є такі, які вагаються, які не розуміють склад вакцини, дію вакцини.
Угу.
І коли ти їм чітко пояснюєш, що до чого, то вони згоджуються, вони довіряють лікарю і погоджуються на вакцинацію. Ну і про, про те, що все ж таки більшість довіряє лікарям і більшість довіряє вакцині, говорять і наші показники.
А з яких країн переважно постачають вакцини до нас?
Наразі за державне, держ, та, та, що держава, за державними поставками це Індонезія, це Болгарія, це е, Нідерланди, це Бельгія, це Франція, тобто різні виробники. Тобто сама Україна, країна не виробляє вакцини, ми отримуємо з інших країн, там, де є заводи-виробники.
Угу.
Чомусь найбільше бояться Індонезії, не знаю чому, тому що саме там виробляється А К Д П. Але одразу скажу, що колись, ну, декілька років тому був, була, був репортаж про завод саме з Індонезії, там, де виготовляють цю вакцину. То там ідеальна чистота, ідеальний процес виготовлення вакцини. І крім того, з Індонезії закупляють не тільки Україна, а й багато країн світу, і Польща, і Німеччина теж вони закупляють з Індонезії. Тому цього боятися не треба, тільки ну, треба довіритися лікарю.
Угу. А після поставки ці вакцини в Україні ще перевіряють?
Звичайно, вони проходять декілька етапів.
І перш ніж ми отримаємо в кабінет щеплень і можемо нею працювати, вона три етапи перевірки проходить. Тобто є певні служби, які це перевіряють, і ми вже отримуємо вакцину повністю готову до вживання і з сертифікатом якості. Там куча печаток, коли перевірено, як перевірено, тому ми повністю можемо довіряти цій вакцині.
Угу. А яку кількість вакцин в області закуповують за державні кошти, а яку фінансують з місцевого бюджету?
Ну, практично всі за державний кошт закупляються вакцини. Єдине з місцевого бюджету – це ми закупляємо туберкулін, який використовуємо для туберкулінодіагностики. Всі інші – це державні вакцини, тобто те, що ми отримуємо безоплатно, і батьки можуть прийти і отримати в кабінеті щеплень їх.
Про які вакцини варто батькам самим подбати для себе?
Дуже рекомендую все ж таки звернутися до лікаря і послухати, які можна зробити щеплення. Наразі дуже рекомендую малюкам до шестимісячного віку зробити вакцинацію від ротавірусної інфекції, тому що це кишкова інфекція, яка дуже швидко зневоднює маленьких дітей і дуже важко поповнити водний баланс. І діти дуже часто закінчуються це ускладненнями, тому дуже рекомендую цю вакцину. Крім того, у нас дуже поширено в Чернівецькій області така лор-патологія, тобто це діти у нас з ринітами, з синуситами, це з отитами. І от все, все, все це викликається пневмококом. І наразі існує вакцина така від пневмококової інфекції, вона є різна, і Синфлорикс, і Превенар, теж можна звернутися до лікаря, теж дуже рекомендую цю вакцину, як рекомендовано. Єдиний в них мінус, що треба придбати за власний кошт. І ще дуже би рекомендувала, правда, з нею теж важче, це від вітряної віспи щепитися. Тому що, знову ж таки, попереджую про те, що є такий міф, що краще перехворіти інфекційним захворюванням, чи, чим вакцинуватися. Насправді ні. Тому що всі ці інфекції, вони страшні тим, що вони дають ускладнення. Не самим перебігом, буває, що і легкий перебіг, але ми ніколи не знаємо, як буде протікати те інфекційне захворювання, тому ми беремо, боїмося ускладнень.
Угу.
І от саме ускладнення, і якщо хтось з дорослих не хворів в дитинстві і буде хворіти в дорослому віці, повірте мені, що це надзвичайно важка вітряна віспа. Вітряна віспа відноситься до герпесної групи, а герпес, він дуже складний, як, як на мене, як на лікаря, тому що він непередбачуваний.
Угу.
Він тропний до нервової системи, і ми ніколи не знаємо, чим воно закінчиться.
А тим, хто вже досягнув повноліття, про які вакцини варто подбати?
Тим, хто досягнув повноліття і дорослим, всім треба подбати, подбати кожних десять років дифтерія правець.
Угу.
Не забувати про це, наголошую, тому що чомусь дорослі менше про це думають, думають, що календар щеплень – це тільки для малюків, для дітей. Але Календар щеплень передбачений і для дорослих. І, можливо, якщо дорослі звертаються до лікаря тільки тоді, коли вже щось болить і коли вже потрібно до лікаря звернутися, з дітьми все ж таки більш профілактично приходять до лікаря, зважитися, помірятися і тому подібне. Тому я наголошую на цьому, що не забувайте, дорослі, про себе подбати. Випадок прикрий, на початку цього року у нас молодий чоловік сорока двох років помер від правцю. Тобто він, певно, забув про те, що кожних десять років він мав би. Якби він мав щеплення, ніяка травма, ніяке, ніякий поріз не могло би призвести до смерті.
Угу.
Тобто вакцинація завжди попереджує найстрашніше – це смерть.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую вам.
Це була передача «Що коїться». Її гостею сьогодні стала імунологиня управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради Аліна Дашкевич.